Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні ми будемо боротися з такою хворобою, як несправжня борошниста роса або ж пероноспороз цибулі. Що ж це за хвороба? А пероноспороз – це звичайне грибкове захворювання, визване грибом пероноспора. З'являється він і розвивається якраз в помірну вологу погоду. А як же виявити у себе на ділянці пероноспороз або ж несправжню борошнисту росу? А спочатку кінчики цибулини жовтіють, а потім покриваються суцільними плямами по всій зеленій масі. Згодом цибуля всихається і не достигає максимальних розмірів, якими вона повинна бути. На жаль, сортів, стійких до несправжньої борошнистої роси або ж пероноспорозу, немає. А як же нам уникнути цієї хвороби? А, по-перше, не загущуйте посадки, а, тобто, щоб ваша ділянки, ваша ділянка добре провітрювалась. Так як ми сказали раніше, цей гриб любить вологу. А також, на, на, щоб на цих ділянках не було застоїв води. А, вибирайте сонячне місце, а, щоб ваша цибуля а, знаходилась на освітленому місці. Підбирайте якісний посівний матеріал, а щоб цибулини заздалегідь не були вже заражені. Також хочу додати, щоб профілактично уникнути цієї хвороби, робіть сівозміну. Тобто, якщо у вас в цьому році на цій ділянці вирощувалась часник або ж цибуля, то на наступний рік міняйте її місцями. Так як ми вже сказали раніше, спори цього гриба можуть знаходитись у землі. Всі ці заходи, які я назвав вище, не дають стовідсоткового захисту. А зараз я вам розповім, як профілактично попередити цю хворобу, а також розповім, як з нею боротися, якщо ви вже її виявили у себе на вашій цибулі. В попередньому нашому відео ми розповідали про цибулеву муху. На жаль, пересічний дачник-садівник чи городник не може відрізнити наслідки цибулевої мухи від пероноспорозу. Тому я пропоную вам обробки об'єднувати проти цибулевої мухи, а також проти пероноспорозу чи несправжньої борошнистої роси. Коли ви обробляєте свою цибулю від пероноспорозу або ж несправжньої борошнистої роси, робіть це заздалегідь, коли вже стовпчик термометру показує від плюс дванадцяти. Першу обробку я пропоную робити такими сильними препаратами із групи ридоміл голд або ж ридоміл голд R, або ж препарат компанії ес бі ем Magnicur Neo. Це три сильних препарата, є як профілактичними, так і лікувальними.
Тобто, або ви можете свою цибулю обробляти профілактично за появи хвороби, або ж ви можете обробляти, коли вже у вас є це захворювання. Тобто першу обробку я раджу робити групи цих препаратів. Магнікор Нео двадцять мілілітрів розрахований на п'ять літрів води на одну сотку. Ридоміл Голд ем це двадцять п'ять грамів розрахований на п'ять літрів води на одну сотку. І новинка від компанії Сингента – це ридоміл Gold R, а також розрахований на п'ять літрів води на одну сотку. А також додам, що я пропоную робити обробки профілактично як і від цибулевої мухи, так і, так і проти пероноспорозу. Також рекомендую додавати до бакових сумішей такий препарат глюстен, адювант, або ж в простому народі, як кажуть, його називають прилипач звичайний. А, як ми вже сказали раніше, цибуля має восковий наліт, і щоб препарати гарно проникали і не стікали з вашої рослини, для цього ми додаємо прилипачі. Там рекомендують стругати мило, додати миючі засоби. Я їх не рекомендую, так як не знаю справжню формулу і не знаю, як вони сприяють на розвиток нашої цибулі, як взагалі вони спрацюють на нашій цибулі. Тому я рекомендую додавати спеціалізовані адюванти. Коли ж нам робити другу обробку? А якщо у вас несприятливі погодні умови, тобто йдуть дощі і волога, то другу обробку ми робимо на сьомий-десятий день від першої. Робимо ми тими ж самими препаратами, що й робили першу обробку. А якщо ж сприятливі погодні умови, то другу обробку ми робимо на десятий-чотирнадцятий день від першої. А робимо ми її такими препаратами, як Квадріс. Квадріс – це препарат з коротким терміном очікування, тобто ми можемо робити ним обробку за чотирнадцять днів до збору врожаїв. Пакет розрахований шість мілілітрів на п'ять літрів води на одну сотку. Всі обробки ми проводимо в суху безвітряну погоду, або це буде вранці, або це буде ввечері, а не по прямим сонячним проміням. Якщо ж ви не будете дотримуватися цих регламентів, то, допустимо, сьогоднішній день препарат, потрапивши на листя, він буде скоріше випаровуватись та не спрацює. Також, якщо ви обробили за там, годину, за півгодини до дощу, то препарати змиваються і ефекту також не буде. Ще хочу трошки два слова сказати про таке поняття, як термін очікування. А це значить, допустимо, по квадрісу у нас термін очікування чотирнадцять днів, це скільки препарат знаходиться в рослині. Тобто стільки його не можна вживати в їжу. Дякую, що дивитесь моє відео та підписуйтесь на мій канал. Нехай росте!